Ми маємо два варіанти тимчасового врегулювання газової проблеми, яка виникла з вини Російської Федерації. Перший варіант: Україна звернулася до Стокгольмського арбітражного суду з основним позовом та з додатковим позовом. І відповідно до додаткового позову Стокгольмський арбітраж може винести тимчасове рішення в справі між «Нафтогазом» та «Газпромом». Другий варіант – це підписання тимчасової угоди до моменту остаточного вирішення арбітражним судом тимчасової угоди на підставі спільної позиції України і Європейського Союзу. Ми глибоко занепокоєні підривом енергетичної безпеки Європи, Європейського Союзу і України з боку російської компанії «Газпром». Тому разом в нашій спільній єдності ми маємо всі можливості для вирішення економічних, політичних і енергетичних питань. Я ще раз хочу подякувати прем'єр-міністрам Румунії та Молдови за цей візит.